Усім привіт! Ми сьогодні приїхали в ліс по соснову кору для декору. Цей ліс якийсь особливий. Тут завжди можна назбирати грибів. Ну, у всякому разі, для нас з сестрою, бо є люди, що приходять в ліс і <laughs> ні гриба не можуть знайти. Ми завжди з грибами йдемо, завжди з якимись пригодами. Щось таке приємне, цікаве трапляється. Завжди якийсь подаруночок в цьому лісі знаходимо. Ну, добрий ліс. Як кажуть, дух лісу добрий до нас. Тому я сьогодні вирішила зробити і цьому лісові подарунок. Ви знаєте, який? Зараз покажу. І я привезла сюди вот що. Ось сніжники. Тут, бачите, в лісі немає їх. Ну, тепер, надіюсь, вони тут приживуться і будуть рости і радувати отаких малявок, які будуть приїжджати в ліс. Бігом, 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 бігом. Три. Надіюсь, вони тут приживуться, розростуться. Буде весь ліс підсніжників. Я їх так не в одному місці посажу, а там трохи, там трохи посажу. І ще, крім підсніжників, я взяла іриси, бо теж було шкода їх викидати. Посажу тут в лісі. Все, надіюся, вони на другий рік вже більше їх буде цвісти. Іриси. Ну що дурно викидати? А то тут нема таких квітів якихось особливих. Ну, є такі, знаєте, ліса, що там підсніжники, проліски. А тут чогось нема. Ну, надіюся, буде. Отак я буду засаджувати, засаджувати. Жолудь проклюнувся.
Тут засадила я <laughs> трошки квітками ліс. Знаєте, це непогана, до речі, ідея, щоб в пам'ять про наших захисників, які загинули, в пам'ять про наших дітей, щоб кожна жіночка в своєму місці, там, де вона живе, посадила десь біля берега річки, біля лісу, біля поля якісь красиві квіти, щоб наша земля стала красивою, уквітченою. Було би чудово, правда, мальвами обсадити. Куди б ми не прийшли, щоб було гарно-гарно. Ну, потім осінь, не осінню, літом прийду, подивлюся, як мої квіти прижилися чи не прижилися, як підемо на гриби. Так, а зараз я буду збирати кору. Тут у нас, це ми вчора вже тут були, зняли, здерли, ще там он трохи є. Вийшло зараз. Зараз попробую зняти. Оце дятел, дивіться, як обчистив. Оце ми, це повалена сосна. Це я збираю для декору. Це, щоб купити, це майже двісті гривень мішок такої кори. А в лісі, в лісі її повно, але, нам, мабуть, мабуть, не буде сьогодні багато кори, бо якесь набирається на дощ. Ми приїхали сюди, було сонечко, було гарно. Зараз накрапає дощик. Не знаю, скільки спіємо, стільки спіємо зібрати цю кору. І тільки жителі тут живуть. <laughs> Дочка з внуками десь там між деревами бігає, грається. Поки я кору збираю, не знаю, видно вам, он дивіться, бі-, біжить, грається з ними. Діти вже вибігаються, спати будуть гарно. І апетит гарний нагуляють.
Добре в лісі. Тихо, суєти нема, спокійно. Та щасливі дітки. Навіть не знають, що війна йде. Що знайшла завалену сосну, суху. Ну, скільки зараз кори, зараз бистренько наберемо, і будемо їхати додому, бо дітвора вже втомилася. Хотять їсти, вже і спати пора, набігались, награлися. Зараз ми цю обібремо. Дивіться, скільки тут цієї кори. Так. От і не початий край. Гриби, які красиві знайшла. Грибочки.
Аж задихалася.
Все, зараз ми це зберемо і будемо їхати. Бо тут, о, дивіться, як гарно відстає.